В муніципальному центрі послуг пройшли публічні слухання з питання затвердження звіту про базове відстеження результативності дії регуляторного акту про затвердження переліку послуг, що надаються суб'єктами господарювання комунальної власності, на які встановлюється граничний рівень рентабельності.
Мета прийняття цього рішення, яке ми сьогодні з вами будемо обговорювати, запровадження державного цінового регулювання на окремі види послуг, що надаються суб'єктами господарювання, звертаю увагу, комунальної форми власності, шляхом встановлення граничного рівня рентабельності, поліпшення якості послуг, забезпечення сталої роботи суб'єктів господарювання комунальної власності та архівного відділу виконкому міської ради.
Ірина Рижкова відзначила, що даний регуляторний акт на етапі своєї підготовки пройшов повну регуляторну процедуру і одержав позитивний висновок від антимонопольного комітету на відсутність зауважень щодо порушень антиконкурентного законодавства. Стосовно переліку послуг, що надаються суб'єктами господарювання комунальної власності, на який був встановлений граничний рівень рентабельності, то першими у цьому списку йдуть лікувальні та санітарно-профілактичні заклади охорони здоров'я, у тому числі комунальні заклади охорони здоров'я, які фінансуються з бюджетів усіх рівнів при розрахунку тарифів на послуги.
Платні послуги, які надають лікувально-профілактичні та санітарно-профілактичні заклади охорони здоров'я, у тому числі комунальні заклади охорони здоров'я при розрахунку тарифів на послуги не враховують рівень рентабельності. Косметологічна допомога, крім тієї, що подається за медичними показниками, рівень рентабельності встановлений на рівні двадцяти п'яти відсотків. На сьогоднішній день серед комунальних установ, які фінансуються з міського бюджету, платні послуги надають сім центрів медико-, первинної медико-санітарної допомоги. На виконання вимог даного регуляторного акту рентабельність при розрахунку вартості платної послуги не враховується. Це відповідно до затвердженого рішення.
Далі у списку комунальне підприємство «Ритуал Сервіс Плюс», яке значно збільшило обсяги надання послуг.
До основних платних послуг, які надає комунальне підприємство «Ритуал Сервіс Плюс», відносяться копання могил, оформлення договору замовлення на організацію проведення поховання, оформлення свідоцтва про поховання, автопослуги, послуги робітників ритуальних послуг та інші. Рентабельність в тарифах закладена на рівні дванадцяти відсотків, що відповідає вимогам діючого регуляторного акту. За результатами здійсненого аналізу встановлено, що за перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року Комунальне підприємство «Ритуал Сервіс Плюс» від надання платних послуг отримало доход у сумі мільйон шістсот двадцять тисяч гривень проти трьохсот семи тисяч гривень за аналогічний період дві тисячі тринадцятого року.
І нарешті третій суб'єкт господарювання – архівний відділ виконкому міськради. Тут граничний рівень рентабельності визначений у десять відсотків. Це платні послуги, які надає архівний відділ населенню і бюджетним установам, двадцять відсотків іншим суб'єктам господарювання. Також зазначалося, що жодних заборгованостей перед бюджетами всіх рівнів у вищеназваних установ та організацій немає.